Всім привіт, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні будемо знімати вам нову модель Д Т З, це Д Т З дванадцять нуль чотири. Е, Короткі відомості про нього. Це техніка нова, нова лінійка. Е, Тут у нас стоїть двигун чотирьохциліндровий, модель C F п'ять F сто двадцять T Q нуль один F. Це е, дизельний е, з інтеркулером турбований двигун. Об'єм двигуна чотири літри вісімдесят три вісімсот тридцять мілілітрів, тобто, ну, кубічних сантиметрів, вибачаюсь, тобто чотири вісімдесят три літри. Е, на передньому мості у нас триста кілограм довантажувачів, е, тобто це у нас десять штучок по тридцять кілограмів. Передній міст у нас редукторний з гідропідсилювачем. Працює гідропідсилювач від окремого насоса. Кліренс трактора дуже високий, тут сорок сім сантиметрів кліренс. Е, по е, самому трактору можу сказати, що це лінійка, скажімо так, вище середньої якості, тобто це не саме бюджетний, не М Т З. Тут є і преміум сегменти, і зараз до них ми ще доберемося. По передньому, по передній резині, значить, диск одинадцять і два на двадцять вісім, розборний диск. Задня резина у нас більша, тут у нас, е, по-моєму, якщо не помиляюсь, шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири. Да, шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири. Це високе колесо, е, воно і дає таку високу проходимість. Е, на задніх колесах у нас чотири по сорок п'ять, три по сорок п'ять кілограмів на кожному колесі. Це у нас виходить сто тридцять п'ять кілограмів на кожне колесо ще додаткової ваги стоїть. Задня навісна система має три гідропари, тобто шість гідровиходів. Має двох, е, получається, гідроциліндричну систему, е, на два окремих циліндра підіймає така навісна система майже три тони. Е, сам трактор при цьому, експлуатаційна маса трактора чотири шістсот п'ятдесят, е, кілограмів. Е, це багато, це в принципі нормальна вага для такого трактора. Задні чулки у нас дуже потужні, коробка тут іде, е, е, реверсивного типу, механічна, дванадцять передач вперед, дванадцять назад. Також ці моделі йдуть з новою формою скла. Бачимо, що у нас кабіна складається з ручки, вона, е, дута, потім, е, бокові бортики, вони такі зам-, загнутої форми, і заднє скло. Ці моделі, понятно, що йдуть повністю укомплектовані. Зараз я залізу в кабіну, все вам підзніму. Значить, два причіпних механізми, верхній, нижній. Дві швидкості валу відбору. Тут у нас восьмишліцевий вал, е, п'ятсот сорок тисяч вісімдесят обертів. Понятно, що є повністю все, тобто автомобільна розетка, е, гідровиходи, все це укомплектовано, трактор повністю заряджений. Соответственно, це, ну, ніфіга собі махіна. Заливний бак, е, паливного баку у нас знаходиться під ліву сторону, сам бак у нас сто сімдесят літрів. Давайте перейдемо в кабіну.
Покажу вам, як це все відбувається. Кабіна у нас такий світлий салон, можна сказати. Понятно, що на гідравлічній подушці у нас пілот сидіння. Є, дивлюся, магнітолка під ю ес бі, радіо, є верхній лючок. Він відчиняється і можна також його зачинити. Шторка, передній двірник, задній, задніх двірників. До речі, задніх двірників немає. Дивлюся, є оприскувачі, тобто на умивачі скла. Угу, так, дивимось по коробці. Бокова куліса під праву руку, чотири передачі. Повишені, поніжені, середні. Ну, плюс реверс. Реверс у нас розташований, як на Д Т З, на передній частині біля керма. Повністю все кермування у нас іде дуже схоже, як на Донфенгу, але взагалі ця система давним-давно використовується на ДТЗшках. Ключі отакий от, викидний ключ, бачимо, що він ходить, тобто як від автомобіля вже йде. Ось. Прикольно зробили. сто двадцять коней, є задня камера з підсвіткою. Повністю все кермування, кондиціонер. Це у нас, я так розумію, що декілька режимів обдуву, тобто три режими. Плюс можна виставити температуру і додатково вмикаєте кондиціонування. Якщо це літній період, то понятно, що без кондиціонера нікуди. Також є шторка, можна пообідати, можна, щоб сонечко не сліпило. Екранчик, моніторчик, він показує в реальному часі задню камеру. Приборна панель, у нас маса зараз вімкнена, можемо показати. Приборна панель повністю електронного типу. Це завод Чанфа, як можемо побачити по логотипу. Дуже класно зроблено, трактор бомбічний, чесно говоря, так футуристично виглядає. Що у нас тут є? Значить, температура, рівень пального, рівень заряду акумулятора, тиск, рівень пального ось тут. І є якісь навіть нагадування, бачите, от, пожалуйста, доба, додайте, що додати треба. Тобто тут є система управління, тут забув сказати, іде від Боша. Сам двигун у нас з інтеркулером, а мозги на двигун іде бошевський. Тобто тут є такий, скажімо так, бортовий комп'ютер, який за вас деколи приймає рішення і допомагає вам з діагностикою і так далі. Значить, по кабіні сидіння зручне, є додатково прикурювач і зарядка, є підстаканничок під телефон, тобто під якісь там важливі речі, підставка. Це у нас управління гідравлікою, це у нас вимикається, я так розумію, вал відбору в двох швидкостях. Кабіна простора, тобто місця дуже багато, ну взагалі. І вона радує, що вона йде з дуже такого міцного пластика, тобто він не гнеться, він реально дуже якісний, пальцями його не загнеш, не зламаєш. Е, виходимо, давайте підіб'ємо підсумки по цьому тракторцю. Е, кабінка висока, тут аж три ступенечки, тому так легко в цей трактор не забратися.
Так, по техніці сто двадцять коней, е, турбонадув, інтеркулер, е, бошевська управляюча система, е, розход двісті тридцять сім грамів на кіловат годину двигуна, е, сто двадцять коней, дизельний двигун. В середньому він такий буде у вас потреблять, ну я думаю, що літрів до десяти, тому що Махіндра не маленька. Е, чотири шістсот п'ятдесят важить, тридцять четвертий радіус задніх колес і двадцять восьмий передніх колес. Кліренс двадцять, ой, двадцять, е, сорок сім сантиметрів, дуже високий. Трактор заряджений, е, спроєктовано класно, зручно, в принципі, зрозуміло. Е, радує те, що є, по суті, така от, скажімо так, бортовий комп'ютер, який буде, е, вам усі помилки, які можуть бути у вас, е, підсвічувати. Отакий от тракторець. Кому цікаво, можете набирати, замовляти. Доставка по всій Україні безкоштовна. Ціна буде викладена на нашому сайті. Силочку я вам закріпляю. Або можете набрати за номером, який бачите на екрані. Е, Ми вам все додатково розкажемо і озвучимо ціну. Доставка по всій Україні, гарантія три роки без передоплати. Замовляєте вдома, розраховуєтесь. Всім гарного дня! З вами була компанія «МОТТОР» і огляд на техніку Д Т З. Пока-пока.